Всім привіт! У цьому відео я постараюсь максимально доступно та інформативно розповісти про переваги основних професій у Pandaria. Я не розказуватиму, що добре, а що погано, а постараюсь видати лише сухі факти, на основі яких ти сам зможеш обрати професію. Інженерія дає змогу крафтити практично бісову голову для пререйд-гіру першої фази, містить один метасокет та два інженерійські сокети, у які, забігаючи наперед, вставляються значно кращі за звичайні та ювелірські камні. Я підготував примітивну таблицю, у якій ти можеш порівняти потужність звичайного, ювелірського та інженерійського камня. Щоправда, у випадку з інженерійським не можна обрати жодної основної характеристики, тобто такої як сила, інтелект або агіліті. Звичайно, ця голова при крафті стає особистою і носити ти її можеш лише будучи інженером. Наступною перевагою цієї професії є можливість зачарити рукавиці на одну з прожимок. Перша прожимка збільшує основну характеристику на тисячу дев'ятсот двадцять одиниць на десять секунд і має ка де в одну хвилину. Друга прожимка збільшує додж рейтинг майже на три тисячі на десять секунд, ка де також одна хвилина. Ну і остання прожимка при використанні наносить від сорока двох до шістдесяти трьох тисяч fire демеджа протягом трьох секунд і застосовується на великій дистанції. Наступна перевага – це можливість зачарити плащ, при використанні якого відкриється планер і ти зможеш повільно літати протягом тридцяти секунд. Не варто плутати його з парашутом, тому що завдяки планеру ти маєш можливість керувати, куди саме ти будеш летіти. Планер особливо корисним буде саме у P V P і, звичайно, його можна буде використовувати на батлграундах. Створення прокової чарки на вепон дальнього бою, яка буде збільшувати агілу на тисячу вісімсот на десять секунд, і цю чарку можна буде продавати. Також за допомогою інженерії можна буде крафтити нових маунтів та петів для особистого використання або ж для продажу. Ну і звичайно, чарка для пришвидшення бігу, ця фіча нікуди не дінеться і, мабуть, буде надзвичайно корисною у челендж моді. Ювелірна справа. Окрім того, що надає змогу крафтити рарні геми та продавати їх на аукціоні, також дає можливість створювати покращені камні, які по характеристиках зможуть бути кращими за звичайні удвічі. Щоправда, у Pandaria буде змога використовувати лише два таких камня замість трьох, як це було у Cataclysm і попередніх доповненнях. Наступна професія – Enchant. На цій професії також буде можливість заробляти золото, оскільки ти зможеш створювати безліч чарок і продавати їх на аукціоні. Окрім цього, у тебе буде можливість зачарити особисті кільця на будь-яку з основних характеристик, окрім спіріта. Агіліті, інтелект та стренж можна буде зачарити на сто шістдесят, а стаміну на двісті сорок. Зачарити можна буде одразу ж два кільця, проте чарки будуть обмежуватись лише цими характеристиками, тобто зачарити їх на хасту або ж кріт, звісно, змоги не буде. Leisure Working. Ця професія дозволяє створювати величезну кількість предметів, у яку також входить чимало пререйд бісових шмоток категорії Leisure та Mail.
Для монків, рогів, друїдів, а також хантерів та шаманів ця професія буде мати боєшні pre-raid біс предмети, на крафті яких ти зможеш заробити чималу кількість золота. До речі, аналогом Chaos Orb, який у Cataclysm був потрібен для крафту більшості предметів, у Pandaria буде Spirit of Harmony, який в свою чергу буде лутатись у сценаріях та данжах. Ця професія також дозволить тобі крафтити деякі топові чарки на ноги для усіх мілішників, а у випадку для особистого використання ці чарки будуть значно дешевшими. Також для особистого використання ти зможеш зачарити браси потужною чаркою, яка збільшує будь-яку основну характеристику, окрім спіріта, на п'ятсот одиниць, а у випадку зі стаміною на цілих сімсот п'ятдесят. Наступна професія Blacksmithing. Так само, як і Leatherworking, ця професія дозволяє створювати достатньо велику кількість боєшних шмоток, але вже категорії Plate. Також на додачу до цього Blacksmithing дозволяє крафтити зброю та щити. Стосовно особистих покращень цієї професії, як і зазвичай, ти зможеш зробити додатковий сокет для камня у брасах та рукавицях. Tailoring – ще одна професія, завдяки якій можна крафтити боєшні шмотки, але цього разу категорії Cloth. По аналогії до Leatherworking має змогу крафтити топові чарки на ноги, але вже не для мілішників, а для кастерів. А у випадку для особистого використання накласти ці чарки можна буде значно дешевше. Ну і а вже ж професія Tailoring надає змогу зачарити особистий плащ достатньо сильною прокаючою чаркою одним із трьох варіантів. Перший варіант збільшує attack power на чотири тисячі, другий варіант збільшує інтелект на дві тисячі, третій варіант збільшує spirit на три тисячі. Усі ці ефекти прокають приблизно раз на хвилину і тривають п'ятнадцять секунд. Inscription. Ця професія дає змогу крафтити гліфи, боєшні посохи та книжки офхенди, звісно, які ти зможеш продавати на аукціоні. Також ти зможеш крафтити чарки для плечей, загальні чарки будуть боєшними, а от особисті будуть надавати куди потужніші характеристики. Загалом їх буде п'ять відповідно до кожної характеристики, і ознайомитись з ними ти можеш зараз на екрані. Ще однією невід'ємною частиною інскрипції буде крафт Darkmoon Card. Поєднавши карти, ти зможеш отримати epic трінкети, які в свою чергу будуть досить потужними і затребуваними на початку Pandaria, і оскільки ці карти, так само як і тріні, будуть боєшними, це дасть змогу заробити подекуди неймовірну кількість золота, особливо на початку доповнення. Наступна професія алхімія. Окрім того, що ця професія дозволяє створювати фласки, еліксири і поти, наявність цієї професії збільшує тривалість усіх фласок удвічі, а також посилює ефект від них на тридцять два відсотки. Таким чином, якщо фласка дає одну тисячу інтелекту, то будучи алхіміком, вона даватиме тобі тисячу триста двадцять. Окрім цього, у Алхіміків будуть спеціальні поти, які будуть відновлювати значно більше Х П, ніж стандартні. Також для алхіміків буде доступна крафтова трійня, яка буде, мабуть, найкращим варіантом під час прокачки і навіть на дев'яностому левелі до появи пререйд бісової. Ну і звісно, у алхімії будуть нові трансмутації, за допомогою яких ти зможеш заробляти певну кількість золота. Щодо збиральних професій, чи будуть вони давати якісь бонуси і чи буде сенс їх взагалі брати? Ну, якщо ти полюбляєш у вільний час фармити ресурси, то така професія, як майнінг, при її максимальній прокачці буде давати чотириста вісімдесят стаміни, що, звісно, буде актуально лише для танків. Така професія, як скінінг, буде давати чотириста вісімдесят кріта, а от вже гербалізм даватиме тобі прожимку, яка буде збільшувати хасту майже на три тисячі на двадцять секунд і буде мати ка де у дві хвилини. Тож яка професія є самою найкращою? Ну, спершу потрібно вирішити, для яких цілей: для голдмейкінга чи для видавання максимальних цифр. Оскільки всі професії є приблизно збалансовані, то насправді дискутувати з цього приводу можна довго. Проте, якщо тобі цікава саме моя думка, то я підготував тір, у якому відзначив, ще раз підкреслю, на мою думку, найкращі та найгірші професії. Беззаперечним фаворитом є інженерія. Занадто багато корисних речей як в П В П, так і в П В Е, хоч, звісно, особливо потужною вона є лише на першій фазі за рахунок крафтової голови. Друге місце розділяють одразу три професії: юва і ковальська справа за рахунок того, що в якості бонуса мають можливість вибору не лише основних, але й будь-яких характеристик взагалі. Ну а tailoring за рахунок чарки на плащ дає досить сильний буст, який, на мою думку, по совокупності своїй є трошки профітнішим за все інше. Проте, якщо враховувати ще і голдмейкінг плюс видавання максимальних цифр, то, на мою думку, самим оптимальним варіантом для цього всього у поєднанні буде вибір саме інчантінга плюс однієї з цих трьох професій, які ти зараз бачиш на екрані. Тобто інчантінга плюс tailoring або leatherworking або blacksmithing. Я в жодному разі не претендую на tier list кращих професій, тому що часто професії потрібно підбирати під певний клас та расу і навіть стиль гри. Ну і взагалі, звісно, щоб видавати максимальні цифри, потрібно дивитися гайди. Моє ж відео — це не гайд, а лише огляд. Я нагадаю, що, приєднавшись до будь-якої української гільдії, ти зможеш краще ознайомитись з українською спільнотою у WoW. Усі гільдії, які ти зараз бачиш на екрані, запрошують нових гравців у свої ряди, тож приєднатись ти можеш до будь-якої, тим паче, що всі вони планують активно проходити весь контент у Pandaria. Ссылки на діскорди цих гільдій я залишу в описі. Ну а я дякую тобі за перегляд цього відео, до зустрічі!